Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись, хто вами цікавиться останнім часом все більше і більше. Тут як ефект фейерверку в когось був. Про вас говорили дві людини, два чоловіки, і один іншому розповідав. І ось той інший тепер хоче про вас чути все більше і більше. Ви йому така цікава людина. Дівчата, хлопці, це і для дівчат, і для хлопців, і це може бути людина для кого як. От я тут не можу конкретизувати, що це тільки найближчий ваш круг, ваша спільнота, де ви там з друзями спілкуєтесь, або це навпаки тільки про роботу. Тут у кого як. Якісь ваші останні... Дивіться, була до вас розмова. Чому людина про вас розповідає? Була до вас розмова, ви допомогли. Теж для кого як. Хтось допоміг в одному питанні, хтось в трьох питаннях поспіль. Наприклад, ви або щось робили конкретне, або ви просто відповіли на якісь питання, і це було просто, знаєте, це як... А воно так і відбулося, а воно так і сталося. Тобто ви дали 100% відповідь. Це не так, що там, ну я не знаю, я так вважаю, що отак і отак. А ви, ну я це точно знаю, і відповіли людині. І це, знаєте, як назбиралось вражень про вас, і людина розповідає. Ну і тепер про вас же ж цікаво чути далі. Далі дивимось. Що стосовно, ну, скажімо, чужих людей, робота соціум. Тут показані, тут як кілька людей. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут якось так підходять інші люди. Але одна й та сама тема. Тема, в якій ви якось так легко, ну, от як, знаєте, ніби... От знаєте, як, наприклад, вмикаєте легку якусь музику і щось собі робите. Легко, не, воно вам взагалі не важко. От ви просто робите. І ви робите для однієї людини, для іншої людини.
І ви корисні. Це чітко по роботі. Ви корисні там, де ви є. Ви абсолютно на своєму місці. І тепер ті люди, які до вас вже звертались і мали якийсь результат, вони до інших йти не хочуть. Їм потрібні вже ви. Бо ви легко вирішуєте їх питання, їх якісь там прохання. Десь було якесь святкування, десь ви були, вас помітив, чекайте, зараз мені. Ну, якийсь чоловік, який, от, як ви могли б його запам'ятати? Йому часто надзвонювали, він весь час відповідав на якісь дзвінки. От смикали і смикали людину. Літери Ч, У, С, І от відносяться до цієї людини. Ну, ви ж різні, це не для однієї людини відповідь кавової гущі, це для різних людей. І я тут назвала ініціали, тут вже дивіться, або якісь ініціали до вас належать, або якісь до нього. Тут вже впізнайте свою ситуацію, або якщо не впізнаєте, просто вона не ваша, нічого страшного. І засіли в голові людини. Але й він вам якось так сподобався. А тепер йому щось цікаво, як ви там, що ви там, з кимсь має розмову, з іншим чоловіком. І якось так, знаєте, нібито не спеціально, а так, а що там ота от була така, і як там, а та що там до неї можна звернутись, а що вона може зробити? От, знаєте, як шукає привід, щоб з'явитись у вашому просторі. Ну, хай шукає. Так. Далі дивлюсь. Тут якась людина як завершує, закриває якусь роботу. Два чоловіки. Якась фізична робота, ну, така, що може і важка така робота. Вже майже-майже якась робота, як, наприклад, або на два етапи поділена, або це якісь два строки робиться. Ну, це вже от як останнє якісь там щось доробляється.
Угу. Тут цікавість грошова. Якщо ви сплачуєте за цю роботу, то цікавість, щоб. І дивіться, там перераховуйте все, бо тут мені, так, знаєте, людину не дуже малюють, такий хитрувати може, ну, в оплаті. Перевіряйте, що він робить. Далі дивимось. Угу. З близького оточення літери В, Р, О. Слухайте, більше чоловіча енергія йде. Я розумію, що самі дівчата, ну, чоловіків не так багато дивляться відео. Є, дивляться, я дуже це ціную, мені дуже приємно, але дівчата здебільшого дивляться. І показані чоловіки, показана ситуація, в якій, ну, коханий, ви для нього кохана. Цікавиться, от часто за день згадує про вас, думає про вас, намагається бути вам цікавим. Взагалі людина дуже начитана, з хорошою пам'яттю. Може вам багато розповідати, от знаєте, історії, ну там книжок якихось може вам переказувати багато. Тобто тут людина, з якою завжди є про що поговорити, і хочеться йому якусь дорогу спільну з вами. А взагалі-то от думає, це як, наприклад, ну, як, наприклад, найближчим часом, ну, скажімо, до кінця місяця, буде якесь свято у вас, що ви будете така гарно вдягнена, от знаєте, як, ну, буде привід у вас виглядати ще краще, ніж зазвичай. І він дуже хоче вас побачити от на це свято. Він просто, знаєте, він і так вами милується, а уявляє, яка ж ви будете, от яка ж ви будете. Угу. Далі. Ну, тут, якщо ви десь займаєтесь разом, ну, якісь фізичні вправи, тут щось людина як розтягується, щось таке, от знаєте, та людина, з якою ви, наприклад, там, неважливо, що саме, там йога, якісь інші, там, Пілатес, там, що там, куди ви можете ходити. От людина, з якою ви займаєтесь, або вчитель, який вас веде, тренер, який вас веде, отаке щось мені тут показують. Ну, як чекає вас на тренування. Ось так. Далі. Хто це? Слухайте, два чоловіки, як змагання між ними за вас. Дівчата, ви дуже тут вродлива. Ви така, як світитесь. І тут <laughs> за вдачу бути поряд з вами змагаються. Ну, такі навіть три, слухайте, тут у вас гарем чоловіків. Угу. Хто швидше заволодіє вашою увагою? <laughs> Тендер на чоловіків. Молодці. Так, далі. Ось тут на перспективу. Угу. Так, дивіться, тут кілька людей, які спостерігають за вами і цікавить саме ваша фінансова складова, що ви там, скільки заробляєте, скільки витрачаєте, взагалі, от що там у вас по грошах. Чоловіки показані. Два чоловіки. Один показаний з боку родина, сім'я, інший показаний з боку соціуму. Хтось, з ким ви спілкуєтесь, і йому цікаво, ну, може, спільні справи якісь з вами планує людина. Ну, тут до 30 числа вам проявляться оці два чоловіки, ви вже будете мати розмову про фінанси, і ви будете розуміти, чого від вас люди очікують. Так, що в нас тут?
Так. Якась жінка і чоловік. Дорога якась планується. Тут чоловік аж підстрибує, так чекає цю зустріч, цю дорогу. Клопіт в нього більший, ніж в жінки. Жінка тут спокійно це все сприймає, вона знає, що зустріч відбудеться, вона, ну, тобто, тут, знаєте, як щось заплановане, і це просто дочекатись моменту, як там домовлялись, просто воно відбудеться і все. Вона тут собі нічого такого зайвого в голові не малює. А чоловік боїться якихось змін, він боїться, що може щось там навіть в останній момент відкластись. Дуже багато думає про цю жінку, дуже багато якихось таких думок, які опіки її хочеться. Ну, наприклад, якщо жінка дуже так смачно готує і чимсь пригощає, хочеться оцих смаколиків її, з її рук. Наприклад, якщо вона там допомагає йому, ну, з якимись питаннями, які, от я б сказала, це більш не виглядає як ділова сфера, а як щось, що торкається людини, там, домашня сфера, особисте щось, не ділова сфера, а щось от таке, знаєте, от саме особисте, про що навіть з усіма підряд не порозмовляєш. Має велику довіру до цієї жінки. Так, хтось тут дуже в вас закоханий, сидить, чекає, питання якісь собі ставить, краще б вам ставив ці питання, бо ставить питання і вигадує, а вигадує таке щось страшне собі. Страхів взагалі багато в людини. Більш мені йде чоловіча енергія, але і жіноча енергетика теж, але більш слабка. Тобто більше про чоловіка зараз показують, про його страхи якісь.
Знаєте як, нема що дати вам станом як на зараз в його житті, от нема нічого такого, щоб він вам вже запропонував, і щоб він був задоволений собою, щоб сказати, що тут, ну, це дійсно щось цінне, і я можу дійсно, от, а дуже хочеться щось таке вам запропонувати, щоб ви ж були поряд і знали, що він для вас цінний. Йому хочеться бути цінністю для вас. І знов показують мені людину, яка має легку вдачу і до якої дуже притягуються інші люди. І це, знаєте, як приходять і ставлять питання, що там у вас, як справи. Це не виглядає, як, знаєте, шаблон такий, ну, коли, ну, просто ніби замість «вітаю». А дійсно, люди хочуть знати, як у вас справи. Ну, ось така філіжанка вийшла. У нас такі малюнки показала нам. Я всім вам бажаю гарного дня і гарних людей поряд з вами, і безпеки вам у вашому житті, і вашим рідним, близьким теж. Бережіть себе і будьте обов'язково здорові. І побачимось тоді з вами в нових відео. Всім пока!